Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас двадцяте числа липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ви знаєте, якщо в кадрі з'являється світловідбиваюча футболка, значить всі небезпечні дії, котрі сьогодні в цьому відео будуть проходити, можна помножити на сто. Друзі, якщо ви ще не зрозуміли з назви, сьогодні ми будемо перевіряти на нітрати все, що ми придбали на продуктовій ярмарці в Києві. Якщо ви готові разом зі мною шокуватися, здивуватися, пройтися по всім овочам та фруктам, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, фідбек якийсь у виді коментаря приветствується. І, звичайно, пристегнули ремні, погнали. Перевіряти ми будемо сьогодні овочі і фрукти ось таким нітратоміром. Друзі, після минулого відео пройшло десь два тижні, але такої кількості порад від вас, від хейтерів, від підписників, від просто людей, котрі залетіли на огоньок, це на голову просто не налазить. Когось не влаштовувало, що я перевіряю через скоринку гарбуза там чи дині. Когось не влаштовувало, що я встромляю цей щуп з краєчку, а треба всередині. Когось не влаштовувало, що я не протираю, хоча я протирав ці щупи. Кого, хтось мене відправляв в лабораторію перевірити. <laughs> Хтось казав, що треба викинути ось цю от приблуду, тому що це китайський дешман. Друзі, я хочу буквально в п'яти секундах вам відповісти. Я готовий заплатити вам, якщо ви візьметесь перевіркою в лабораторії. Тобто, я купую вам кавун, грубо кажучи, або диню, або якийсь набір. Да? Я зі свого боку перевіряю частину цього кавуна, і ви отчалюєте в странстві по лабораторіям Києва для того, щоб визначити, скільки в тому кавуні чи в дині нітратів. Якщо ви готові, пишіть по моїм контактам в Телеграм чи прямо під цим відео. Що ми сьогодні будемо перевіряти? Значить, у нас на барському столі, да, у нас помідорки. Помідорки необичні, ось такі от я купив. Значить, коштували вони, якщо я не помиляюсь, дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Подивимось, наскільки ці помідорки більш нітратні або менш нітратні, ніж звичайні. Перець. Перець коштував, якщо я не помиляюсь, сто двадцять чи сто тридцять гривень за кілограм на продуктовій ярмарці. До речі, хто не бачив це відео, що коли я ходив по продуктовій ярмарці та купував це, обов'язково подивіться посилання під відео або в вашій підказці. Це було зовсім нещодавно. Так, також ми будемо перевіряти наш Многоуважаємий кавун. Минулого разу, друзі, у нас була диня. Я не хочу цього разу вас шокувати, тому що диня минулого разу нам показала в десять або в тринадцять разів більше, ніж норма. І натискаємо, друзі, натискаємо тест. Тест при дев'яносто. Я вже навіть не повертаючи нітратомер, бачу щось червоне на екрані. вісімсот дев'яносто? Тому дині сьогодні не буде. Буде замість дині авокадо, буде замість дині лимон, буде картопля і огірки. Такий суп-набор. Кажуть, менше знаєш, краще спиш. Друзі, перед тим, як ми е, перевіримо першого нашого претендента кавун, я думаю, що треба його спочатку з'їсти, щоб не було так болісно потім. На цьому місці, друзі, всі хейтери можуть прямо зараз, даю вам п'ять секунд, писати, що я купив половинку кавуна, що це антисанітарія, що ріжуть кавун брудними ножами, що літають мухи. Коротше, друзі, ви знаєте, що писати? Не мені вам розказувати, але він дуже і дуже солодкий. Тому підхід, коли я бачу на вітрині, що саме я купую, дивлячись прямо на нього, на кавун, я обираю половинки. Я купив дві половинки разного кавуна. Собственно, то, заради чого ми тут зараз зібралися, щоб перевірити те, що минулого разу нам, чесно кажучи, нас шокувало. Давайте зробимо три заміри в центр, бо, до речі, нітрати, вони розповсюджуються по е, овочах, по фруктах неравномірно. Тобто з краєчку може бути більше, середини менше, і так далі і тому подібне. Потім з краєчку, а потім через скоринку. Бо ви такого там накидали минулого разу, що навіть на цей, на, на голову не налазить. Норма для кавуна шістдесят одиниць. Встромляємо у середину, прямо у середину і запускаємо тест. При нормі шістдесят нам нітратомір опача. А що це таке у нас, друзі? п'ятсот. При нормі шістдесят нам нітратомір показує п'ятсот одиниць. В десять разів, друзі, більше, ніж норма. Хто там казав, що я щупи не протираю, друзі, <laughs> от, тряпочка. Я не буду діхлофосом якимось ці щупи, да, там, нашатирем чи чимось протирати, тряпочка і все, і погнали далі. Другий замір, обираємо кавун, скинули у нас тест і встромляємо щуп з краєчкою, не через, не через кожуру, а просто з краєчку. Тест запущен.
І ми отримаємо, йоханий бабай, чотириста. Трохи менше, я не знаю, чесно кажучи, радіти це цьому показую, чи не радіти. Було шістсот, стало чотириста. Було в центрі, зараз краєчку. чотириста одиниць, друзі, нам нітратомір показав на кавуні. Багато людей писало в коментарях, що ми з'їли шматочок і все, чуть ноги не протянув. Ну, я не знаю, може у вас алергія якась на кавун. Так, і третій замір. Робимо ставки. Як гадаєте, буде більше, ніж без кожури, чи менше? Я думаю, чесно, я думаю, що буде плюс-мінус так же. Десь від чотирьохсот до шестисот. Хоча ви мені писали, що в кожурі там на основні нітрати. Опача, так. Тест погнав. Що ми бачимо? Ми бачимо, друзі, шістсот десять. Ну, як я і сказав, від чотирьохсот до шестисот. Ну, на десять одиниць більше. На десять одиниць більше в кожурі нітратів, ніж без. Ось такі у нас, друзі, справи. Друзі, п'ятнадцять секунд вашої уваги. Ми продовжуємо збирати на допомогу яструбам. Це чотириста одинадцятий полк безпілотних авіаційних систем. Хлопці переїжджають на нові позиції, де нічого нема. Тому збор на найнеобхідніше, на кастрюлі, на якісь сітки від сонця в плюс шістдесят спеку, від комарів, на газові балони з пальниками. Коротше, не мені вам розказувати, що потрібно для того, щоб нормально себе почувати, на відміну від нас, котрі можуть собі дозволити і кондиціонери, і все інше. Я дякую кожному вже, хто приєднався для цього, до цього збору. На сьогоднішній день ми зібрали з вами шістсот сорок гривень, це двісті гривень на Монобанці і чотириста сорок гривень на Приват Банку. Друзі, кожному подяка, хто вже приєднався, і кожному подяка, хто приєднається після перегляду цього відео. Реквізити для допомоги яструбів під цим відео. Погнали далі. Чи буду я їсти цей кавун після вимірів нітратоміром? Так. Чи буду я купувати на ринку ось такі от просто кавуни, котрі лопаються, коли ти їх ріжеш? Так. Чи подобається мені цей, котрий я купив? Солодкий, да не можу. Так. Друзі, поки не забув, невеличкий анонс, що у нас буде в одному з наступних відео. Я вже затарився, як ви знаєте, ну, хто не перший день у нас на каналі, хто підписаний, хто слідкує. Вгадайте, що це, друзі? Це у нас борщі. Борщі. Ви здивовані? Я, чесно кажучи, здивований. Бачите? Борщ у вигляді е, непонятної субстанції. Один борщик, другий борщик. Дивіться, якесь желе. І третій борщик, але це не субстанція, а це якась погремушка.
Да? Якщо вам цікаво, що це, з чим його їдять і взагалі чи варто це купувати, підписались і не пропустили следующее відео по дегустації цих трьох борщиців. Другий експонат нашого музейного сьогодні е, туру – це перець. В принципі, можна вже переходити і на білозерку, або на наші перчики українські, хоча я не знаю, це, мабуть, ні, це скоріш, скоріш за все імпорт. Так, вибираємо овочі, щуп на базу, раз, і запускаємо тест. Тест при нормі двісті п'ятдесят одиниць нам нітратомір показує скільки? Менше тридцятника. Перець, тест на нітрати з продуктового ярмарку в Києві пройшов. Можна брати, можна їсти. Наступний пацієнт у нас, друзі, огірки. Огірки коштували, я не знаю, що, що робиться, але мені здається, що огірки кудись летять зараз вгору. Якщо ще тиждень тому огірки були і по тридцять, і по тридцять п'ять, і по сорок, да, середній цінник, то зараз огірки в діапазоні десь сорок-шістдесят гривень, і навіть не підходять. Ось такі огірки були сорок п'ять гривень я купив. Щуп на базу. Раз. І тест. При нормі чотириста одиниць нам нітратомір показує сто вісімдесят. В два рази менше, ніж норма. Не менше тридцятника, але сто вісімдесят, ну, хоч якісь діапазони покази показує. Огірок тест на нітрати з ярмарку пройшов. Наступне у нас цитрусові, да? Лимончик, вашому вниманию, цитруси. Ну тут, бачите, одна, одне поле і для лимона, і для апельсина, і для мандарина, я так розумію. Ну да ладно. тридцять одиниць у нас норма. Лимон у нас, ну я не знаю, давайте посередині отак от, головне щупи не зламати, а так все буде норм. Ух ти йо, нічого собі. Опача. Так, і тест погнали. При нормі тридцять у нас нітратомір показує зелене світло. Можна бігати, бігати, бігти менше тридцятника. Менше тридцятника, лимон вашій увазі. Нафіга мені лимон, може хтось запитає, у липні місяці двадцять п'ятого року. Друзі, для рибки. Для рибки, коли ви її запікаєте, просто доступно, смачно і поживно. Наступна, друзі, у нас пацієнт чи пацієнтка – це картопля, бульба, бараболя, ріпа, мандебурка, хто як тільки її не називає. А як ви, друзі, її називаєте в вашій місцевості? Напишіть у коментарях. Перевіряємо картоплю. В принципі, я чомусь впевнений, що з картоплею буде все ок, але на всяк випадок давайте перевіримо. Друга зверху обрали.
Картопля двісті п'ятдесят у нас одиниць, щуп встромили і тест на запуск натиснули. двісті п'ятдесят одиниць, при нормі двісті п'ятдесят ми отримаємо що? Ніхрена собі. Слухайте, ось що, що, а картоплю я, чесно кажучи, взагалі е, навіть не планував перевіряти, тому що ну, картопля, друзі, це, це не диня, це не кавун, це не якийсь заморський, да, там перець імпортний. Я, чесно кажучи, я навіть не питаю, звідки ця картопля. Коли там ще місяць тому ти питаєш там з Єгипта, там звідки воно приїхало. двадцять п'ять гривень, мені здається. двадцять п'ять гривень картопля, чи двадцять, чи двадцять п'ять гривень картопля коштувала. Ну це не в два рази більше, ніж, ніж норма, але сам факт. Я трохи здивований. А ви? Друзі, мені тут сорока на хвості принесла, що типу розвитку каналу допомагає не стільки лайки, не стільки вподобайки, ну це те ж саме, а скільки коментарі. Да? Скільки коментарі. А причому коментар типу повинен бути більше, ніж з восьми слів. Великодушно кланяюсь кожному з вас, хто допоможе мені цю теорію перевірити на цьому відео. Напишіть якийсь коментар, <laughs> може навіть не по темі, з дев'яти слів. Яка чудова погода зараз за вікном, або кидай цю приблуду та смакуй просто так. Коротше, щось напишіть, буде дуже цікаво перевірити цей цікавий факт. Як погано, коли не пам'ятаєш біологію чи ботаніку, що там вивчає овочі та фрукти. Сиджу тільки що хвилину, мабуть, шукаю авокадо в овочах. А він, виявляється, фрукт. Це як? Авокадо фрукт? тридцять норма. Я спробую зараз цю шкірку просто щупами про... О, слухайте, добре авокадо. Знаєте, коли він зелений, його фіг взагалі проткнеш. Так, тридцять норма. Тест у нас запущен. Дивимось, що у нас по авокадо. Авокадо менше тридцятника у нас бачимо. Да? Авокадо тест на нітрати з ринку, з продуктової ярмарки пройшов. Я знайшов в закромах свого зараз холодильника, я поклав і зовсім про нього забув. Це теж було придбано на продуктовій ярмарці. Це салат ромен, якщо я правильно роблю наголос. Ромен. Ось так виглядає цей салатик. Чесно кажучи, до сьогоднішнього дня жодного разу ніколи його не купував. Виглядає він як капуста, звичайно, знаєте, як якась молода капуста, капустяні листи чи салатні якісь листи. Ну, а, да, реально, салатні листи, знаєте, ось це салат.
Але, але, я стикнувся з невеличким траблом. Значить, у нас в овочах тут салату ромен нема. Є пекінська капуста знизу, бачите? Є трохи схожий по е, вигляду салат знизу теж салат е, латук чи латук, хрен його знає. Коротше кажучи, я думаю, що ми е, оберемо пекінську капусту, бо він трохи е, схожий на неї. І подивимось взагалі, яка кількість одиниць е, при нормі. Нічого собі, ніфіга сі, для пекінської капусти дві тисячі одиниць норма, ви прикиньте? Для латука теж дві тисячі. Я не знаю, єдине, куди що тут встромляти. Треба ж, мабуть, щоб ці щупи повністю занурились. Ну, давайте ось, слухайте, відчуваю себе медсестрою якоюсь. Медсестрою, котра шукає вену на салатному листі. Так, встромили. Запускаємо тест. дві тисячі у нас норма. п'ятсот. Я, чесно кажучи, не знаю, добре це чи погано. Бо якщо, наприклад, в салаті ромен норма, ну, наприклад, сто, то п'ятсот це забагато. Але якщо він так, як і в пекінській капусті, дві тисячі, то це нормально. п'ятсот це нормально. Ну що, друзі, ми з вами пройшлися по овочах, по ягодах в вигляді кавуна. Здивував мене кавун, але більш за все мене, чесно кажучи, здивувала картопля. Не от від кого, від кого, а від картоплі я не очікував побачити перевищення. Да, перевищення. Друзі, що ви б хотіли, щоб я ще купив та перевірив? Мені, чесно кажучи, совість не дозволяє, знаєте, перевіряти всю продукцію десь в магазині, не купуючи її, або на ринку. Хоча, якщо запитати у продавців, а я гадаю, чесно, що половина, мабуть, згодиться на тест. Що приховувати навпаки, треба знати, що ти продаєш. Коротше кажучи, ви все бачили, ви чули, що я вас попросив про вісім слів в вашому коменті. Вподобайку ніхто не відміняв, якийсь фідбек теж ніхто не відміняв. А я зараз з корабля на бал, прямо приятное с полезным буду борщецы дегустировать і записувати нове відео для вас. Підписуйтесь та не перемикайтесь. До нових зустрічей, всім пока.